Я вас вітаю, мене звати Владислав і я менеджер компанії VinCar. Сьогодні до вашої уваги ось цей красень. Автомобіль дуже цікавий своєю ціною, так як часто у мене на каналі хейтери пишуть в коментарях, що даємо дуже високі ціни. Так от, цей автомобіль я спеціально зайшов на Авторія і щойно перед тим, як знімати відео, промоніторив. В такій комплектації, такого року, в універсалі, 16-18 рік, міганів просто немає на Авторія. Тому за такою ціною ви ніде не знайдете в Україні таку машину. Це я одразу кажу. Крім того, є торг. Ціну ви бачите в описі. Що скажу, але для хейтерів можете хейтити це відео. Чим більше коментарів буде, тим вище відео підніметься в рейтингу, тим більше його людей побачить, тим більше вірогідність, що ми його швидше продамо. Хоча за такою ціною, думаю, він довго продаватися не буде. І тим більше до монетизації капне гроші, і тим більше виведеться сума для волонтерів на потреби нашої армії там, чи якісь особисті потреби волонтерів. В общем, так скажу, продвигаємо нашу русофобію всі разом. <laughs> Так, буду розповідати не про це, канал взагалі не про війну, тому стараюсь не затівати цю тему. Так, по міганчику. Міганчик тільки заїхав, зробили хімчистку, помили його, але ще зробимо поліровку, щоб він взагалі виглядав як новенький і весь блистів. Так, машинка розмитнена, пройшла сертифікацію, знаходиться в нас в місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В. Номер телефону та контакти внизу. Наш сайт vincar.com, не знаю, звідси, напевно, видно. На сайт посилання буде також внизу, тому переходьте, дивіться більше автомобілів там. У нас в районі 150 автомобілів зараз взагалі в оберті, які автомобілі доставляються з Франції, які в Медики у нас на майданчику і які у нас в Вінниці. В Вінниці у нас в наявності в районі 40 автомобілів, там плюс-мінус, якщо чесно, не рахував. В Медики десь плюс-мінус тільки ж саме, ще реально багато машин доставляється. Ми напряму возимо автомобілі переважно з Франції, але також возимо із Бельгії, з Італії та інших країн. Так, це реклама невеличка нашого майданчику, нашої фірми, тому переходьте, дивіться, там більше цікавих автомобілів побачите. І ціни теж суперові. Так, почнемо по цій машинці. У нас з мінусів, скажу зразу, з мінусів, але як опять-таки мінуса? Автомобіль з 17-го року, це, грубо говоря, автомобілю 6 років, є три фарбованих елементи, один з них, на одному з них є шпаклівка. Тому покажу, перевірю прибором, все побачите, як є. Ми не приховуємо, пробіги не крутимо, але якщо ви захочете менший пробіг, я вам дам контакти, де скрутити його. <laughs> Нам совість не дозволяє таким займатися, скажу чесно. Тут пробіг 269 тисяч кілометрів, це нормальний пробіг. Для півторашного дизеля це абсолютно нормальний пробіг. Тому запас потужності, запас крепкості цього двигуна ще ого-го, там зазор там величезний. Ці двигуни бігають за 500 тисяч, при годній обслузі питань немає. Покажу по комплектації, хороша середня комплектація, є безключовий доступ, парктроніки передні, задні, ЖК приборка, середній екран, R-Link. Тому комплектація така, що ви реально на авторія просто не знайдете такої ціни за такий автомобіль. Техніка супер, питань по машинці взагалі немає. Зараз перейдемо з вами товщиноміром, перевіримо машинку, покажу вам, як він пробивається. І далі перейдемо по комплектації, що і як. Погнали! Так, покажу автомобіль, як він ззовні виглядає. Оптика у нас звичайна, у нас лінзовані галогенки, є протитуманки, як бачите, є парктроніки. Раз, два. Так, у нас резина всесезонка, що міліметра 4, може 5 і є. Так, знову ж таки наголошую, по комплектації, з такою комплектацією універсала на дизельному двигуні 110 кінських сил ви просто не знайдете в Україні. Тому ми пропонуємо кращі ціни на автомобілі. Тим паче автомобіль не доставляється, що ви купуєте, так скажемо, кота в мішку, машинка тут, ви можете перевірити його, замовити перевірку офіційного дилера або будь-де. Питань немає. Так, парктроніки, фаркоп на місці. Якісь царапини, сколи є, але машинка буде ще заїжджати на поліровку, буде поліруватися, підтичковуватися. Це таке, це вже взагалі дрібниці. Так, погнали по фарбі. 108, 102. Капот в рідній фарбі, у нас фарбована ця двері, ця двері і крило, на крилі є шпакльовка. Що ще хочу сказати? Якщо у вас дуже-дуже мулі і вам взагалі не хочеться купляти машину, щоб вона фарбована була, будь ласка, міняєте дві двері, у вас буде крашене тільки заднє крило. Один елемент — це взагалі фігня. Хоча пофарбовано гарно, таку якщо зовні дивитись, то я би не сказав, воно виглядає і в кольорі, і шагрень дуже гарно. Якісь французи красили, в яких руки з правильного місця ростуть. Виглядає як по заводу, шагрені майже немає. Так, тим не менше воно фарбоване, ми показуємо, як є. 1000 мікрон — це у нас 1 міліметр від металу до поверхні. Тому що ви розуміли, якщо 1000 мікрон люди дивляться і жахаються, що там, о боже, кошмар, вона там все, там слой шпакла. 1 міліметр, ребята. 2000 мікрон — це 2 міліметри. Свише 2000 мікрон воно не пробиває. Так, 150, 171, це взагалі тоненький слой фарби, я б сказав би лака. 197, 163, це навіть може бути битись уже як норма, як завод, я би сказав. 180, 149, взагалі майже як завод. Тобто підлаковували, швидше за все, якась може царапина була, та й його робили. По крилу 930, це вже тоненький слой шпаклівки, але він присутній. 1700, 300, 970, 550, 1700, 153, 153 взагалі майже як завод. Взагалі дуже-дуже тонкий напил, це максимум лак. Так, ляда у нас пластикова, ми її перебором не перевіримо. Так, і по-бистрому перейдусь, 94, 104, остальне все в рідній фарбі. 95, 110, 102, 107, 110, 99, 105, 118, 82, 102, 102, 92, 90, 105, 100, 87. Так, поки показував машину зовні, одразу покажу вам VIN-код. Можете пробити машину в офіційного дилера, перевірити історію. Так, по кузову все супер, вкладень ніяких не потребує, поліровочку зробимо, буде виглядати ще краще, буде блистіти як новенька. Хоча, якщо чесно, для себе особисто я би його навіть не полірував. Але колега Валерій займається підготовкою, він на свою думку сказав, що потрібно полірувати. Ну, якщо потрібно, значить потрібно. Буде виглядати ще краще, буде сяяти. Так, і погнали по салону. Так, перейдемо до салону, достав ключик. Ось така у нас ключ-карта. У нас безключовий доступ. Коли йде звичайний, немає безключового, там звичайний ключ, який потрібно вставляти, як звичайних автомобілів. Тут безключовий, це реально класна функція. Є автоскладування дзеркал. Як бачите, дзеркала зараз зложені. Я підійду до машини, одною рукою тримаю телефон, одна тут, показав, дзеркала виїхали, руку вставили, машинка блимнула, побачила, що ми хочемо зайти. Відчинились лише замки. Так, погнали по комплектації. Склопідіймачі, автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, блокування задніх вікон. Далі підемо по салону. Стан водійського сидіння чудове, воно не реставрувалось, як є, от яке воно було. Тому скажу так, 269 тисяч – це адекватний пробіг, європейські пробіги, якби.
Люди переважно от чомусь хотять четверті Мегани до 200 тисяч. Не розумію, ну, блін, вони бігають і 300, і 400 тисяч, питань немає. Це двигуни, які перевірені часом, кузова теж. Тому яка різниця? <laughs> Звичайно, що всі хотять найменший пробіг, але для цього є автомобілі в автосалоні. Ціни в Європі залежать від пробігу, від стану автомобіля. Тому якось так. Так, збавлю радіо, щоб у нас не заблокував YouTube. Так, по комплектації, що у нас? У нас ЖК-приборка, кольори змінюються, розповідати не буду, що як тут міняти, міняється все на мультимедії, розжовувати цього не буду. В принципі, є блогери, які розповідають це все подробно на абсолютно багатьох автомобілях, в тому числі Каджари і так далі. Коротше, мультимедіа у них у всіх стандартна, функціонал плюс-мінус однаковий. Коротко, є датчики утримання полоси, смуги, потім двозонний клімат-контроль, у нас є система стоп-старт, у нас є еко-режим. До речі, що ще скажу по поводу четвертого покоління, вони економніші, ніж Мегани 3 та 2. Є перевага, але є ще еко-режим, і машина буде їхати приблизно там не на 110 кінських сил, а так на глаз, скажімо, десь на 70-80 кінських сил. Економія палива буде суттєва. Так, двозонний клімат-контроль. Потім що у нас? Ну, мультимедіа багатофункціональна, розжовувати цього всього не буду. Є круїз-контроль, обмежувач швидкості, є гучний зв'язок, Bluetooth. Тут у нас виходи під флешку, AUX, USB, зарядка 12 вольт. Далі ручник у нас механічний. Тут кнопочки круїз контроля, обмежувача швидкості. Прикольна штука, що є тут подстаканники. В порівнянні з третім Меганом реально там страдаєш, там один подстаканник, блін, безтолково. Бо коли немає навігації, то там є ще один підстаканник, але він дуже неудобний. Так, у нас є датчики дощу, світла, кнопка старт ось тут. Так, і пішли, що по салону пішли, розкажу, що як, покажу, в якому він стані. Двигун шепче, ходовка, все, техніка в суперовому стані. Коври є на місці. Хімчисточку зробили. Машинка вся чистенька, як бачите, пластик в чудовому стані.
Потолок також. Коврички тут теж на місці. Або нові, або просто в дуже гарному стані. Так, пішли до багажнику. Французи нам тут залишили коврик. Якась жилетка навіть є. Часто кажуть, ага, перекупи, вкрали запаску, вкрали ключ, домкрат. Блін, ребята, таким ми не займаємось. Автомобіль, який приїхав, такий він і продається. Вони доволі часто приїжджають з аукціону і деяких речей реально немає. Тому продаємо як є. Якщо там чогось немає в машині, блін, замовляйте на OLX, десь на розборках і так далі. Не питання. Тут у нас є складування сидінь. Ось так от лягає рівний пол. Всі складати не буду. Потім у нас є ось тут така штукенція і органайзер. Можна сюди якісь пляшечки, ще щось цепляти. Так, запаска у нас на місці. Домкрат бачу, крюк є, балонник є, все на місці. Пол, до речі, можна опустити ще нижче, буде більший об'єм. Ці защолочки на місці теж часто ламаються. Так, по стану салону нічого не підмальовувалось. Машина реально, коли це вона позавчора заїхала, зробили по-бистрому хімчистку, ще вона сохне. Зараз залишу його, він буде ще працювати, щоб прогріти салон, щоб він просох. Як бачите, вікна приспустив, щоб вона не потіла. Щоб вікна не потіли. Так, стан пластику, бачите самі, все в чудовому стані. Пластик ніякий не підмальовувався, все як є. Сидіння у нас це складається для більшої погрузки, також є мікроліфт. Ну, комплектація середня, тому воно присутнє. Коври швидше за все новенькі. Не знаю, у Валерчика не питався, чи нові, не нові, але я бачу, що по-любому нові. Часто вони приїжджають взагалі машинки без коврів, тому вони тут і є. Тратитись не потрібно буде. Хіба що потрібно буде купити на зиму резинові. Так, невеличка реклама. Номер телефону внизу мій, вверху мого колеги Валерія. Пахнючку можу дати в подарунок. <laughs> Можу ще дати. <laughs> Так, ще що, покажу вам двигун. Не знаю, мився, не мився.
Якщо грязний, то вже так і буде. Відео перезнімати не буду я. Бо у нас ще зараз по порядку є ще пару, не пару, декілька автомобілів. Так, двигун споласкували, чистенький, питань немає. Часто кажуть, що ага, мили двигун, значить щось скриваєте. Якщо десь щось, якісь помокрення були би, але ці двигуни, в принципі, цим не страждають, тому всі дефекти ми устраняємо. Якщо по ходовці щось стукає, їдемо на діагностику, перевіряємо, устраняємо, міняємо запчастини, ставимо все нове, і щоб техніка була в порядку. Найбільше, що у них буває в цих двигунах, підпотівання інтеркулера, підпотівають оці трубки і на з'єднаннях взагалі по інтеркулеру. Знову ж таки, великий тиск, хто розуміється, це норма. Їх просто банально помити, і воно ще там тисяч 50, може й 100, воно не буде взагалі питання по цьому. Тобто десь якісь підпотівання можливі, це інтеркулер, там високий тиск і масло там є, там присутнє. Хто хоче спорити, будь ласка, оспарюйте, поговоріть з нормальними мотористами, турбінщиками, масло в інтеркулері в будь-якому випадку буде. Тому десь підпотівання можливі, і на цих двигунах це норма. Нещодавно клієнт купував теж Мегана, двигун не митий, легеньке підпотівання було, масло знову ж таки не випаровується, воно там буде. Клієнт побачив, злякався, каже, ой, страшно. Поїхали до офіційного дилера, менеджер каже, рукою махнув, каже, та це фігня, це у них у всіх норма. Тому це от, якщо в плані підпотівання цих двигунів, це от єдине, що у них буває. Загалом двигуни невбиваємі, реально вибігають дуже великі пробіги. 500 тисяч при годній обслузі він спокійно пройде, це я даю 100%. Тобто в мотор лізти особо не треба буде. Які болячки у них зустрічались, скільки машин у нас приїжджали, це самого страшного, це пробиття прокладки ГБЦ. Що там може бути? Форсунки можуть лягти, але це вже пробіги мають бути реально великі. Форсунка одна стоїть в районі 7,5 тисяч гривень, це із такого дорогого. І, в принципі, особо такого не буває, якихось проблем. Так що двигуни бігають багато, на YouTube є огляд, там де чоловік, таксуючи в Києві на третьому Мегані, на цьому ж двигуні, тільки на 90 кінських сил, з якби рахується ненадійнішою паливною системою Delphi, хоча я рахую, що вона теж надійна, вибігав вже за 800 тисяч кілометрів. І питань немає. Так що так, розповів, що знаю. Машинка в наявності у нас в Вінниці, вона розмитнена, сертифікована і готова до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу на вас і все, можете ставити машинку на облік. Так, контакти мої внизу, посилання на наші канали теж, тому звертайтеся. І хотів би подякувати тим, хто додивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, пока-пока.